Вітаю! Сьогодні сьоме липня двадцять п'ятого року. Чайна гібридна троянда Крем Карамель. Троянда такого незвичного кольору, кремова карамельна. А точніше, отут вона похожа на Хані Діжон всередині, а оці пелюстки по краям ще і рожеві. Зараз я на городі, ось вона тут, ніде не тінька, нічого такого нема, стоїть на спеці і схоже на те, що все ж таки вона не печеться. Бо в тому році я відео викладувала, вона ще була перша річка, маленький, ну, не маленький, ну такий кущик середній був. Так, здається, підпекалася все ж таки, а це тримається. Оце ж вона вже друга річка. Жуки. В цьому році їх дуже багато, цих жуків, і що з ними робити, хто знає. Ось уже квітки відквітли. Троянда дуже довго стоїть в полурозпуску. Кущик декоративний, красивий, келихоподібна і такий, така висока вона, височенька вона така троянда, не отак, як блюдечка, а височенька вона. Гарна, красива троянда, сильнорослий кущ. Ну, зараз він, мабуть, більше метра та більше. Троянда здорова, сяє здоров'ям, ніяких інфекційних, зах... грибкових захворювань, нічого такого нема. Дивіться, яка вона красива, і там з того боку квітки є. Ростуть он уже молоді пагони на другу хвилю. Ну, висновки такі можна зробити, що троянда ця гарна, рясно квітуча, квітів, квітів багато. Схоже, вона не суцвіттям квітне, а по одній квітці, але їх багато. Ось як вона, трішки відійду. Багато квітів. Вже ж відквітли.
З зими ця троянда вийшла непогано, все з нею добре, не хвороблива, на спе... на спеці квітки не печуться на сонці. Ну, можна брати, як кажуть, гарна троянда. На цьому буду завершувати. А, і ще ж вона і ароматна. Ще ж вона і ароматна. Листя таке блищ... полуглянцеве. І блищить на сонці, і темно-зелене. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам за те, що бережуть нашу Україну. Особливо на нашому сумському напрямку. Їм зараз дуже важко. Хай їх Бог береже.